Добрий день! Ви на каналі Моє господарство, з вами я, Валентина. І ось ішла по дорозі і зустріла таку гарну композицію. Оце ця рослинка така каменоломка, мабуть. Так гарно квітне. Спускається вниз. І така чудова композиція. Вечірній ліс. Вже так все бризнуло зеленню, зеленню, зеленню. Наша знайома доріжка в лісі. І ось так виглядає. А я хочу сьогодні трошки набрати землі. Там нам в соціальному магазині дали вереск в горшочку. Хочу його посадити. Ось така полянка з квітів лісових, першоцвітів. У нас вдома теж такі квіточки є. І вони мені завжди приносили задоволення, коли я весною ходила до лісу. Ось так. Там їх вон теж багато. Така галявинка. Набрала землі, кротової землі набрала. Там ще колись, мабуть, тут в цьому лісі щось різали, такі ощеп набрала. І ось зайшла, зараз покажу вам, зайшла цей ще лісок, набрала опаду з ялиць і буду йти додому. У нас теж вже в Україні все позеленіло, дівчата показують, скільки у них квітів, присилають мені. Я їм дуже вдячна. І бачите, і тут теж так зелено-зелено. Ну, а ця дорога йде до центральної дороги, яка веде на Нествіт. Ці колоди лежать, ніхто їх не забирає, не використовує. В лісі зараз дуже волого, бо пройшли дуже великі дощі. А там вон біліють лісові первоцвіти. Чудові квіти. Ось така яскрава зелень, як і в нас вдома.
Ось, друзі, отак. Там теж дуже багато дров лежить, ніхто їх не забирає. Ми одного разу гуляли, тут проїжджала ця графіня, бо це її ліс, це її власна, власний ліс. І вона тут проїжджає іноді, вже декілька разів я бачила. Проїжджає і подивляється. А я рада, що набрала землі, пав мой костиль і буду саджати вереск. Ось іду і натрапила на кінський щавель. Ось. Він тут теж росте, як і в нас в Україні росте кінський щавель. Це там, де він росте, там завжди дуже кислий ґрунт. Дуже кислий. Тому я в правильному місці набрала для вереска, бо вереск вже любить кислий ґрунт. Так що ось і там, і тут росте кінський щавель. Ось які калюжі поналивав дощ в лісі. А я вам хочу показати ялинки, які вони такі зелені-призелені. Ну такі вже зеленющі. У нас теж зелені, але цей сорт якийсь такий цікавий, такий зелений. Ну, і дощик. Чуєте, як співають пташки? О, собі розспівують. Там теж ялинки гарні, але тут їх ніхто без просто так не вирізає, треба на них дозвіл, щоб був. А ще тут, звісно, що ті, але ялинка дуже гарна. Вже розпускається береза. Ось такі її сережки чудові. Ось, ось крапивка. Тут рослинність така, як і у нас в Україні. А Сергій знімає там он щось. І берез тут я бачу, що вони тут, мабуть, сік не збирають. Ось. Он плющ повівся. Ох, тут його й багато кругом. Яка краса. У нас теж наші березки українські найкращі. Такі сережки красиві. Але вже й листочки з'являються ось. Бачите, з'являються листочки. Ось ми костиль упав.
Сьогодні вісімнадцяте квітня, Данія. Ось подивіться, друзі, за вікно, який мороз. Трава стоїть сива. Так що холодно сьогодні тут. Кажуть, що і в Україні теж похолодає, тому така погода. Тут починає теж цвісти сади. Так, друзі, ось так розквітли мої квіточки. Ось вони, які гарненькі. А ці вже зовсім такі красавці. Зовсім зовсім. Красиві, красиві. Ось. Я так полюбляю ці братики. А я сьогодні буду садити вереск. Це нам вчора дали в соціальному магазині. Ось у мене було таке ведро. Я тут поробила дирки. Зараз тут у мене є земля. Земля у мене е, від крота. Порив крот, потім я набрала ще е, в сосновому лісі. І там різали дерево, такі опилки. Оце все я зараз його переверну в це відро, бо ці всі верескові, вони полюбляють дуже кисло, кислий ґрунт. Тому я його буду зараз оце відро і садити. Так, друзі, ось я пересипала, перемішаю його, зроблю таку доволі глибоченьку лунку. Зараз вивалю з цього горшочка, подивлюся, що воно тут собою уявляє, яке в його там коріння. Ну, так доволі таки він проріс. Бачите, як проріс вереск. Я його трохи роздерла. Бачите, трохи роздерла отам. І зараз буду садити.
Все посадила. Зараз піду наберу води. Все гарно полью його. Якщо у мене буде ще можливість отак десь одного взяти, то я ще посажу одного. Воно тоді все закриє отак і буде е, дуже гарно. Гарно би було, якщо було б біленьке ще. Ну, ось моя клумба. Ой, не можна видержати. Ось так виглядає. Оце моя клумба. Всім пока і будьте здорові. Швидшої усім нам перемоги, миру і тиші. Дай Бог, щоб ми всі були вдома швидше і робили вдома в себе клумби. Будьте здорові. Дякую всім за перегляди.